Друзі, вітаю на Українській правді. Минула ніч пройшла неспокійно, особливо для сил ППО. Будемо говорити про чергову атаку росіян за допомогою БПЛА «Шахед» та крилатих ракет. Долучаю до нашої розмови Іллю Євлаша, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, мої вітання.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Пане Ілля, 48 збитих ударних БПЛА та 5 крилатих ракет. Всього запустили 53 шахеди. В мене до вас одразу кілька питань. Куди цілили росіяни, якщо у вас є це розуміння? І все ж таки ще 5 незбитих БПЛА «Шахед». Це свідчить про те, що вони якось вдосконалили свої маршрути запуску.
Ну, як ви бачите, так, українці вже звикли до 100% майже результату постійно, коли протиповітряна оборона збиває всі шахеди. Але, на жаль, росіянам час від часу вдається прориватися через нашу протиповітряну оборону. Ви бачите кількість дронів, яку вони нарощують. Цього разу це вже було аж 53 безпілотники, які вони запускають в різний час, на різних висотах, як вже раніше казав, з різних напрямків. Тому боротися проти них це також не зовсім просто. Звісно, що наші мобільні вогневі групи вже за цей час навчилися, оволоділи дуже чудово своїми засобами, мають шикарний досвід, але ми бачимо, що все ж таки росіянам час від часу вдається один-два дрони, які, ну, цього разу ми бачимо також декілька, які прориваються. По влучанням ми не коментуємо, це більше коментує військова адміністрація чи ДСНС, однак традиційно, те, що можу зазначити, об'єктами ураження це стала цивільна інфраструктура, ну і, звичайно, що критична, енергетична, куди ворог зараз цілить своїми засобами повітряного нападу. Крім того, цієї ночі ворог і піднімав свою стратегічну авіацію, зокрема Ту-95, які цілили своїми крилатими ракетами Х-101, Х-555, також по нашій енергетиці. Однак, ви бачите результативність наших зенітних ракетних підрозділів, всі 5 ракет були знищені.
Пане Ілля, сьогодні бачив повідомлення від Військово-морських сил Збройних сил України в тому, що в Чорному та Азовському морях зараз є 10 кораблів, серед них є носії калібрів. За вашими спостереженнями, за вашим досвідом, все ж таки минулої ночі не так багато стратегічної авіації піднімала Росія. Чи може це свідчити про наступний удар в найближчі дні?
Ну, дивіться, про це більше знає наша розвідка. Вони займаються перехопленнями, в них є інформація саме про планування, про накопичення якихось певних ресурсів. Ми не виключаємо, що будь-якого дня може бути нанесений комбінований удар. Тобто ми бачимо постійний такий турбуючий вогонь шахедами, які вони наносять майже щоночі. Зараз майже немає таких ночей, коли там повністю чиста довідка в нас на ранок і немає абсолютно жодних цілей.
Тому може бути що завгодно, в тому числі їхні кораблі виходять на патрулювання. Ми постійно бачимо і в повітряному просторі, і в акваторії Чорного та Азовського морів знаходяться їхня авіація тактична, так само, як і на півночі постійна присутність літаків Су-34, Су-35, вона відмічається майже завжди. Ну, тобто і ми не можемо виключати, що, наприклад, одного з днів або цієї ночі, або наступної, наприклад, чи в будь-який інший день може нанесений удар. Тому ми готові до будь-якого розвитку подій, як це й належить. Звичайно, що росіяни, вони дуже підступні і не варто втрачати пильність. Ну і звісно, що ми обмінюємося, постійно тримаємо зв'язок із нашими колегами, партнерами в плані того, що коли, наприклад, планується їхній якийсь комбінований удар, і, звичайно, що повідомляємо про це наших громадян на наших офіційних майданчиках.
Пане Ілля, ви знаєте, коли читаєш новини, я думаю, ви також бачите щодня стрічку новин, там завжди є країна X, потім є слово «передасть» і потім є певна система ППО. Ось «передасть», вона часто в майбутньому такому часі звучить, а ось «передали», воно достатньо рідко і вже дуже потім.
Так.
Ну і є там заява президента Володимира Зеленського, який каже і дорікає партнерам, що між обіцянкою і фактичним отриманням певного озброєння проходить певний час. От як довго між обіцяними системами ППО до того, як вони в результаті потрапляють до України? Я не кажу там про конкретні країни, аби ви там могли визначити. Ось нам пообіцяли, пройшло десь кілька місяців, і ми їх отримали. Чи як це?
Ну, дивіться, все залежить від мотивації країни, яка хоче нам допомогти. Ми бачимо, що від певних країн допомога, наприклад, надходить швидше, від деяких трошки довше. Звичайно, ми розуміємо, що є певні політичні, бюрократичні моменти, які створюють певні навантаження, так, вимагають додаткового часу. Але після того, як приймається рішення, ці системи, вони максимально швидко імплементуються в нашу систему протиповітряної оборони. Саме про час від моменту, коли саме вони так передають це, ми не відповідаємо за це питання. Це більше стосується до нашого дипломатичного корпусу, так, нашого вищого військово-політичного керівництва, яке саме займається передачею. Ми не володіємо цією інформацією. Однак, коли система надходить до України, вона максимально швидко інтегрується вже до застосування в загальній системі нашої оборони.
Добре, пане Ілля, давайте тоді про фактичні обіцянки, які вчора прозвучали у Франції. В принципі, ввечері сколихнула всіх новина, що Франція передасть Україні 5 винищувачів «Mirage 2000», там є вже модифікація 5, і ще буде навчати пілотів. Я трохи прочитав про ці літаки, я думаю, що ви більш краще розповісте про них, як вони вписуються в загальну систему повітряних сил, бо от в нас вже будуть F-16, є там радянська авіація, яка зараз в нас на озброєнні, які завдання будуть на них покладені, ну і, звісно, там традиційні питання, скільки триватиме для них навчання як пілотів, персоналу та скільки маємо навчити.
Так, ну дивіться, як ви правильно зазначили в попередньому своєму питанні, дуже багато лунає заяв, однак реально до дій проходить досить довго часу. Ми наразі не коментуємо це питання, ми чекаємо вже офіційних заяв, офіційних повідомлень. Ми працюємо виключно з тим, що в нас є і що ми маємо, тому що ми військові, ми маємо виконувати поставлену задачу. Звісно, що зараз ми розраховуємо, перш за все, це літаки F-16. Раніше були перемовини також і про Гріпени, зараз вони дещо поставлені на паузу, ці літаки також нам підходили. F-16 зараз це основний літак, на який ставиться основна ставка, так, під які підлаштовується інфраструктура, навчається льотний склад, склад обслуговування. Звичайно, що підготовка на будь-який літак, вона потребує досить багато часу. Тому ми не виключаємо і отримання і інших літаків, але давайте почекаємо, коли з'явиться більше конкретика, а тоді вже будемо говорити.
Добре, пане Ілля, тоді давайте про F-16. Ви останнім часом говорите достатньо приємні речі для українських глядачів про те, що пілоти завершують навчання, спеціалісти повертаються до України. Що можете сказати і оновити станом на зараз?
Загалом ситуація, вона залишається сталою. Звичайно, що завершальна стадія, вона може тривати не так швидко, як би нам хотілося всім. Звичайно, що є певні моменти, процедурні моменти, через які ми всі маємо пройти. Однак ми очікуємо, як я вже казав раніше, очікуємо вже найближчим часом ці літаки, оскільки реально вони би змогли досить підсилити нашу протиповітряну оборону. І звичайно, що це би стало таким неприємним сюрпризом для росіян, в тому числі вони б слугували як і стримуванням тактичної авіації, яка зараз, на жаль, дуже потужно атакує Харків своїми керованими авіаційними бомбами, і не тільки Харків, а й Херсонщину, Запоріжчину і інші прифронтові міста. Тому загальна інформація така, що ми очікуємо в найближчі місяці, коли до нас вже почнуть надходити безпосередньо вже і літаки, і пілоти. Тому чекаємо.
Пане Ілля, моє останнє питання, воно стосується того, щоб українські сили ППО збивали російські літаки над російською ворожою територією. Що це змінює для нас і чи вже збивали, можливо, ми? Можете це озвучити?
Ну, про це ми говорити не можемо. Звичайно, що така функція, вона би дозволила нам уберегти наші прифронтові міста, зокрема те, що стосується Харкова. І, звісно, що не тільки одні літаки так завдають багато клопоту, а ще й російські системи зенітних ракетних комплексів С-300, С-400, які також вони використовують як балістичні ракети і завдають досить потужних ударів. Тому, звісно, що <clears throat> якби у нас була така можливість, так, це, звичайно, що допомогло би врятувати більше наших життів наших громадян, так, та врятувати мирні міста від руйнації.
Пане Ілля, дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайками та коментарями. Ну і також підпишіться на Українську правду, якщо ви у нас вперше.